Починаємо з податків. Історичне підняття податків. Це вперше за вже 2,5, більше як 2,5 роки війни, повномасштабного вторгнення відбулося це підняття. Його, в принципі, очікували, адже уряд ще, закладаючи бюджет на 2024 рік, знав, що буде певна дірка у 500 мільярдів гривень. Утім, це підняття, воно багатьох сколихнуло негативно, скажімо так. Багато людей нарікає, а чому, а для чого. І будемо сьогодні з вами розбиратися у цьому піднятті, яке відбулося вчора, 10 жовтня, спеціальним законом в цілому, який ухвалила Верховна Рада. Піднялися ці податки. Телефонуємо ми до Ганни Хоменко, нашої експертки в цьому питанні, бухгалтер для ФОП на єдиному податку Аня, і вона податковий також консультант. Доброго дня, Аню, як чути нас?
Добрий день, Юрію, чути. Все добре.
Да, з Анею будемо розбиратися, власне, про суть цих всіх змін. Давайте я Аню спочатку коротко нагадаю, що ж там такого ухвалила Верховна Рада. Основні зміни які? Збільшення військового збору з 1,5 до 5%. Буде військовий збір тепер 1% з ФОПів третьої групи, а також військовий збір для ФОПів першої, другої, четвертої групи 10% від мінімальної заробітної плати. Також, можливо, це менше стосується громадян, але бізнесу 50% податку на надприбуток для банків, 25% податку на прибуток для фінансових компаній. Можливо, я не все назвав, поправити Аню, що ще важливого я не назвав. І скажу, що треба дочекатися, поки Верховна Рада подолає блокуючі постанови, а також дочекатися підпису президента, але все схоже до того, що податки все-таки будуть нові ухвалені. Що це для нас означає? Давайте розбиратися. Розкажіть, Аня.
Так, передусім, скажімо так, ми мусимо дочекатися повної процедури, тобто кінцевий етап – це є публікація, тобто коли вже ці всі етапи ми пройдемо, коли вже буде опублікований кінцевий варіант цього вже не законопроєкту, а закону, тоді вже можна буде там більш якби детальніше, глибше, з правками різними цей закон якби дивитися з різних сторін і вже, як то кажуть, більш детальніше про нього, як воно загалом буде працювати. Але почнемо з основного, те, що буде стосуватися працівників, тобто ті, хто офіційно оформлений на роботі, і у вас раніше забиралися, утримувалися просто тільки 1,5% військового збору, то зараз замість цих 1,5% буде 5%. Тобто, умовно, якщо ми переведемо на цифри, то Якщо у вас, наприклад, нарахована заробітна плата 10 тисяч гривень, у вас був військовий збір 150 гривень, зараз буде цей військовий збір 500 гривень. Тобто, по факту, якщо зарплати нарахованої вам збільшувати ніхто, ну, швидше за все не буде, відповідно, ви будете отримувати в кінцевому розрахунку менше на 3,5%. Тобто, як можна себе порахувати? Якщо у вас є розрахункові листочки, ви дивитеся графа «всього нараховано» і множите на 3,5%. Відповідно, ця сума буде, на цю суму ви будете отримувати менше. Це що стосується простих працівників. Що стосується ФОПів. ФОПи перша, друга група будуть платити разом з єдиним податком, тобто вони помісячно платять авансовим внеском до 20 числа єдиний податок, відповідно, плюс до цього будуть ще сплачувати цей військовий збір. Орієнтовна сума – це 800 гривень. Тобто, якщо мінімалку залишить 8 тисяч гривень, це буде 800 гривень. Це 10% від мінімальної заробітної плати. Хоча для першої групи єдиний податок, він рахується з мінімального прожиткового мінімуму. І військовий збір для першої групи – це фактично, ну, майже в 2,5 рази більше, ніж сам єдиний податок. Тому для першої групи це таке катастрофічне збільшення, я б сказала. Для другої групи це теж суттєве збільшення. Третя група – це буде 1% додатково, тобто хто там сплачує, хто не платник ПДВ сплачує 5% єдиного податку, в них просто буде додаватися ще 1% військового збору. Тобто вся прив'язка вони зробили до єдиного податку. Тобто перша, друга група так, як платять єдиний податок, третя група так само платять щоквартально. Відповідно, військовий збір так само, не знаю, можливо, вони десь пізніше скоригують, внесуть правки до форми звітності, її перероблять, додадуть туди військовий збір і, відповідно, будемо по ній звітувати. А можливо, цього і не буде, а просто, не знаю, чесно кажучи, як вони це в кінцевому етапі приймуть, як воно це буде робитися, ну, не знаю, це важкий процес, тому навіть, чесно кажучи, якщо вони це все зроблять до 20-го числа, ці всі процедури пройдуть, а до 20-го числа перша, друга група вже мусить заплатити, не знаю, чи вони встигнуть, тому що податковій треба повідкривати нові рахунки на цей військовий збір окремо для єдиноподатників, тому що там для найманих то він залишається, просто збільшується, а для ФОПів перша, друга, третя група, відповідно, це буде ще один рахунок. Відповідно, ці реквізити потрібно буде брати в кабінеті платника онлайн або ж В самій податковій. Тобто це будуть до податкової швидше за все не дозвонитися будуть черги, будуть люди приходити брати реквізити, яких ще швидше за все люди прийдуть, а їх ще не буде. І тому, ну, трошки такий буде колапс на початку.
Це шкода, що такий клас <laughs> вони штучно фактично зробили. І я так розумію, що доки закон не бо ще ж навіть до кінця не бачили кінцево, так, з усіма правками. Ми знаємо, що під час власного обговорення закону була доволі таки справедлива правка, це ви, напевне, чули, так, що зняли, власне, з військових військовий податок, це підвищення, тобто вони їм залишили 1,5%, не 5, як всім громадянам, а залишили, власне, ці 1,5. Добре, Ань, а такий от момент, ну, зміни ці, як ви от розповіли, вони вплинуть на кінцеве, так, що отримує там людина кеш свої зарплати. А чи в якийсь спосіб вони можуть макроекономічно вплинути на ціни на товари і послуги, от все, що вся ця логіка змін, чи вона приведе до подорожчання якогось?
Ну, швидше за все, так. Тобто в бізнесу є якби два шляхи, як то кажуть, перекрити ці витрати на податки. Тобто або вони лягають на кінцевого споживача, будуть підвищуватися ціни, або бізнес просто буде на цю суму менше заробляти. Ну, швидше за все, ну, бізнес для того працює, щоб заробляти, і їм не в інтересах їхніх зменшувати собі прибуток. Відповідно, швидше за все, це ляже якби на плечі кінцевого споживача. Ну, частково, звісно, воно буде і втрата прибутку в певній мірі. Тож кінцевого споживача це точно однозначно якби затроне, тому що плюс ще кадрові дефіцити в Україні і дуже великі існують. І якщо сказати людині, от ти будеш зараз менше на 3,5% заробляти, людина скаже, ну то шукайте якусь іншу людину, я там, в кого є можливість, там за кордон поїде, в кого немає можливості, не знаю, щось буде інше шукати. І тому, ну, на жаль, так.
Гаразд, якщо так от на цій, власне, на цій темі проміжний підсумок зробити, на даний момент якісь незручності чи якісь негативи, я думаю, відчують, можливо, бухгалтери або ті люди, фінансові консультанти, яких люди консультують, тобто йдеться про оці всі технічні моменти. Тобто люди просто отримують меншу зарплату, і ФОПи так само мусять якось звернутися по допомогу і по консультацію до таких от людей, як ви, знову ж таки. І це, власне, з технічної точки зору, це все, чи ні?
Ну, дивіться, в них є два варіанти. Завжди хтось сам собі, як то кажуть, торує шлях і сам знаходить ці реквізити. Їх можна знайти або на сайті податкової, або зайти в свій кабінет платника податків, там подивитися, знайти цю картку. Або по телефону податкова не консультує, тобто вони, верніше, не консультує щодо рахунків, вони не продиктують рахунок. Бо колись в мене була ситуація, коли мені, ну, це дуже багато років тому, ще не було настільки все, як то кажуть, продвинуто, як зараз, і мені потрібен був рахунок, а я була в Луцьку в той час. І сказала, чи можете ви продиктувати рахунок, а вони сказали, що ні, бо раптом ви десь не так запишете, і потім ви неправильно сплатите, і, відповідно, таким чином вони не диктують. Тобто це треба або приходити і вже там на стійках різних, я думаю, що буде воно дубльовано в різних місцях, подруковано, це однозначно. Тобто в центрах платників, в центрах обслуговування платників податків. Ось на сайтах, думаю, теж зроблять якусь окрему зноску, ну і думаю, що повідкривають карточки і в кожного в кабінеті будуть видно свої реквізити. Ось, тому,
Тоді перейдемо до іншої теми. Як можна було інакше зробити? Адже був, як ми знаємо, в принципі, інший альтернативний варіант. Ну, треба було піднімати податки, тут ми нікуди не дінемося. Тут, думаю, всі одностайні. На жаль, потрібно було, бо війна справа дуже дорога, і вона нікуди не ділася, а витрати на війну зросли. А я нагадаю, що, власне, військові витрати, вони йдуть із наших з вами податків. Захід нам фінансує інші речі, так, там соціальну сферу і все інше. Але був інший варіант – підняти ПДВ. Тут я процитую засновника Dragon Capital Томаша Фіалу. Він для Forbes сказав таке. Він вважає, чому ПДВ? ПДВ – це податок, який генерує найбільші надходження. Він оподатковує споживання. Чим більше ви витрачаєте, тим більше ви платите. Його сплачують і ті, хто генерує доходи, і в тіньовій економіці також. Цей підхід був узгоджений Мінфіном, МВФ, але на нього наклали вето на Банковій, тобто в Офісі президента. Підвищення військового збору зачепить лише білий бізнес та офіційно оформлених працівників. Чесно кажучи, я з ним погоджуюся, з Томашем Фіалою, що цей варіант був якийсь більш такий розумніший, логічніший. Що ви скажете як фінансист?
ну, я не фінансист, я бухгалтер більше. Так, ну, дивіться, я, особисто моя думка, я частково з цим погоджуюся. Тобто якась певна міра цього є правдою, ну, мається на увазі, є логічною, Але з другої сторони, якби це працювало би все класно і все законно, і все в нашій країні було там умовно без тіней і так далі, це, ну, так, було би логічно. Але, на жаль, з ПДВ так само в нас є певні проблеми, і, ну, до прикладу, якщо дехто зловживає податковими кредитами і так далі, а декому там за 2000 гривень податкового кредиту блокують накладні, і бухгалтери там роблять ксерокопії по 200 сторінок і так далі. Ну, я з ПДВ особисто не працюю, але я чую по відгуках моїх колег, як вони працюють з ПДВ, то, ну, це теж не є, тобто це знову ж таки покладе основну базу на кінцевого споживача. Ось, і, ну, просто трошки в іншій мірі розпорошить ті самі суми. Як на мене, це треба шукати, як то кажуть, і боротися з чиновниками, з тими, хто в кого, як то кажуть, кому можна, як то кажуть, ну, не знаю, як перефразувати. Я думаю, що да, з корупцією можна якось було би попрацювати.
З корупційними ризиками.
На жаль, я розумію, що з своїх карманів ніхто не хоче нікуди платити, але, на жаль, якби все було б класно працювало, то не треба було би збільшувати ці податки, бо в зв'язку з останніми всіма різними подіями, там СЕК, там ще десь, коли просто
Ви маєте на увазі, на якому тлі підняли податки, так? Тиждень тому ми бачили це тіло, яке лежало на дивані з готівкою, і, звичайно, ми бачили, що це 6 мільйонів там євро чи доларів разом це все було знайдено.
Так.
І тут через тиждень Рада голосує податки підняття, і якось трішки в людей розфокусація. Гроші ніби є, але вони не там.
Так, на жаль.
Зрозумів. Ну так, а стосовно того, що ви кажете, да, тіньова економіка і корупція, нагадаю про незаконний обіг тютюну, так, про те, скільки в нас всіх цих цигаркових фабрик нелегальних, і розповідали знайомі, Харків весь наводнений ним, десь буквально поруч стоять ці незаконні виробництва, а це так само ті самі податки наші, так, акцизи. Дякую Анні Хоменко. Говорили ми з нею про підняття податків, розповідали про що і як підняли 10 жовтня. Сподіваюся, що дочекаємося закону. І думаю, ви також будете, Аню, чекати. Ви так в очікуванні.
Так.